Всім доброго і спокійного. Багато людей мене питали, чи може ця шикарна кухонна сокирка різати або рубати ребра. Я вже тут трохи порубав, тобто не порубав навіть, а порізав. Залишилося саме таке тверда, тверді ребра. Отже, ріжеться воно дуже легенько. От, тут от ребро. І спробуємо його порізати. Тобто сокирка досить добре ріже, не рубає, а навіть ріже ребра. І справа не в тому, як вона це робить, а справа в естетичному насолодженні від самого процесу. Вона дуже зручна в руці. Вона зроблена з хірургічної сталі, сталі, з якої робиться весь хірургічний інструмент. Тому замовляйте.